Вітаю, друзі! Дуже наболівша тема, з якою звертається до мене, буквально кожний третій новий власник собаки. Туалет. Як привчити до пелюшки? Як привчити всі свої справи робити на вулиці? Ну і так, почнемо розбиратися. Почнемо з пелюшки. До нас попало щеня, ми на карантині, і нам потрібно, щоб щеня не ходило те, куди попало, а ходило на пелюшку. Але щеня ще маленьке і йому не доходить, що саме ви від нього хочете. Якщо щеняті 2-3 місяці, то, будь ласка, не сильно сваріть його за те, що він десь промазав і не кожного разу ходить на пелюшку. Тому що у них це все, що відбувається, рефлекторно буквально. Вони не розуміють того, що відбувається. Але ви можете повпливати на те, як швидко він навчиться ходити на пелюшку. Що саме вам потрібно робити? По-перше, що вам потрібно розкласти пелюшки як умога більше кругом, щоб ними було закрито більшість простору вашої кімнати, де знаходиться щеня. І ви прибираєте просто ті пелюшки, які не використовувались. А коли щеня ходить, то ви можете його похвалити, а ще дати якогось смаколика за те, що він сходив саме на пелюшку. Я дуже-дуже не раджу на першому етапі, от коли щеняті 2-3 місяці, ні в коєму разі не хватати щеня та не висаджувати, не тримати на пелюшці. Це є дуже поганою ідеєю. Може, комусь там декільком щенятам це буде нормально, але більшість з них буде зажиматись, затискатись і в майбутньому просто розривати цю пелюшку, тому що з ними буде зв'язано те, що їх затримують, їх кудись не пускають і так далі. Від цього вони не будуть розслаблятися і ходити в туалет. Тому саме ця ідея дуже погана. Будь ласка, наберіться терпіння, розкладіть побільше пелюшок, відмічайте доброю інтонацією, коли щеня ходить на пелюшку там, де потрібно, і ігноруйте, якщо сходив трохи мимо. Поступово щеня вибере собі одне місце для туалету, і ви позабираєте всі зайві пелюшки. Ну, от і час прощатися з пелюшками. Ми виходимо на вулицю, карантин закінчено. Але тут можемо стикнутися з однією проблемою. Ні, для когось це не буде проблема. Хтось вийде на вулицю і залюбки сходить десь в кущик, в травку і почне терпіти буквально з першого дня. Але багато хто буде терпіти додому. Буде буквально терпіти кілька годин, може і 6, і 7, дома стільки не терпить, але з вулиці все несе додому.
Що відбувається? Чому щеня не хоче ходити в туалет на вулиці? Ну, а тут матінка природа потурбувалася. Саме як? Матінка природа заклала в них таке поняття, як не залишати свій запах до моменту статевого дозрівання на вулиці. Тому що якийсь злий ворог може учуяти, що є в стаї слабе звіно, і прийти вбивати. Тому щенята терплять додому, щоб віднести свої запахи саме додому. От так це відбувається. Але це не значить, що ми будемо з вами чекати 6, 7, 8, а у когось і 12 місяців до статевого дозрівання. Ні, ні в коєму разі. Вам просто, як лідеру, як старшому, потрібно підказати щеняті, що можна на вулиці і що ви, як лідер, йому дозволяєте. Що вам потрібно зробити для цього? Ну, по-перше, їжу всю і воду всю виносимо на вулицю з собою. Ну, це і для послугу класно, я вам потім розкажу в наступних відео. А ще це класно для того, щоб щеня поїло на вулиці, попило на вулиці та дуже сильно захотіло в туалет. Тут вам потрібно гуляти до тих пір, поки воно не витримає і сходить. Якщо це буде 7 годин, то це буде 7 годин. Якщо це буде 2 години, то це буде 2 години. Але потрібно набратись терпіння та гуляти. І от коли щеня сходила у нас на вулицю, то ми бурно реагуємо, хвалимо щеня і даємо різні смаколики. То тільки тут, будь ласка, дивіться, щоб ви не так зреагували, не почали пригати і кричати, що вау-вау-вау, супер-супер, прямо коли щеня це робить, воно може злякатися і припинити свої дії. Ні. Будь ласка, спокійно. Пісяє, какає, ви молодець, супер, гарна собака. Допісяв, докакав, тоді можна трохи якось активніше і дати смаколика. І тоді у вас все піде як по накатці. Повірте, ваш щеня залюбки буде терпіти на вулицю. Але це ще не значить, що буде терпіти завжди і цілий день, наприклад, вранці погуляли і до вечора терпить. Ні, щеня ще буде ходити дуже часто до туалету. Наприклад, щеня в 4 місяці потрібно вигулювати разів 4-5. В півроку, приблизно 3 рази, 4 буде краще. Але зі статевим дозріванням, яке прийде, у кожного по-разному, якщо середня собака, то приблизно 7-8 місяців, може 6 місяців. Менша собака за розмірами, це може бути і 4-5 місяців, а дуже великі собаки, вони можуть, статеве дозрівання до них може прийти і в 12 місяців, і в 1,5 року. І з цього часу при статевому дозріванні собака намагається всі свої запахи винести на вулицю.
І тут добре, що коли ви почали виходити на вулицю, ви позабирали всі пелюшки і почали намагатися виводити і навчати собаку саме на вулицю. Тому що якщо буде пелюшка, то собака буде розуміти, що туалет у неї буде завжди вдома під рукою. Тому от дуже таке головне, що як тільки почали виходити на вулицю, бажано всі пелюшки забрати і старатися дуже часто гуляти. Так от, коли статеве дозрівання прийшло, собака всі свої запахи виносить на вулицю, щоб розказати всьому світу, що він уже тут головний кобель або сука на районі. І це є нормально. Тому вам потрібно потерпіти от саме до статевого дозрівання, щоб ваша квартира залишилась уже чиста і добре пахнула. Так що такі справи. До зустрічі! А якщо є питання і у вас щось не так, то, будь ласка, пишіть. Якщо ваша собака доросла і має якісь проблеми з туалетом, то це вже інша історія. До зустрічі!